Вони малюють, ліплять, займаються рукоділлям, а тепер ще й вивчають англійську мову. Тут, у творчій майстерні, дбають і про духовний розвиток малечі, і про їхнє майбутнє.
Дітки хотять саме таких цікавих, інноваційних занять, тому що це не йде шкільна програма, це йде факультатив, і їм дуже тут цікаво, тому що вони тут менше пишуть, а вони більше на слух все сприймають і розмовляють саме англійською мовою. І тому це має дуже важливе значення. І діток насправді дуже багато бажаючих.
Викладач, який навчає дітлахів англійської, каже, тут головне правильний підхід і, звичайно, любов до тієї справи, яку робиш.
Діти – це маленькі генії, тому що в них можна закласти буквально все, починаючи від простих англійських слів, закінчуючи інтегралами. Я думаю, що вони можуть сприйняти все, залежить від підходу. В нас це ігровий підхід, ми вчимо різними способами, повторюючи слово разів так зі 100. І от вони запам'ятовують, і справді от мене дивує, тому що вони можуть багато відтворювати, і вони можуть самі складати речення.
Софійці 6,5 дівчинку на заняття привела мама. Каже, дуже подобається, адже в майбутньому мріє досконало розмовляти англійською мовою.
Мені подобається, що все це англійською мовою.
А які слова ти вже запам'ятав?
Sun, snowman, sky. Дуже хочу знати англійську мову.
Допоки дітлахи вивчають англійську, у гуртку знайшли і заняття для батьків. Вони займаються рукоділлям та виготовляють найрізноманітніші прикраси. Попереду ще багато цікавих проєктів, розповідають у фонді відродження Прикарпаття. Один із них – дитячий різдвяний вертеп. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.